Прямо зараз топова криптобіржа ByBit дає можливість дуже класно заробити з зовсім невеликими вкладеннями. Для цього нам необхідно відкрити аккаунт ByBit. Я рекомендую робити це за посиланням в описі, тому що ви отримаєте бонуси. Бачите, тут багаторівнева програма, і чим більше ви користуватиметеся, тим більше отримуватимете бонусів самі. І я також буду отримувати бонуси. Я даю максимальні знижки, які ви можете отримати за комісії. Ви можете при реєстрації або ввести ось цей реферальний код, або просто зареєструватися за посиланням і отримаєте бонуси усі, які можна отримати. Для того, щоб отримати участь в IDO, це те, що зараз дуже-дуже класно приносить, вам необхідно увійти вже в свій аккаунт ByBit. Далі, тут є вкладка Web3, натискаємо на неї. І ось нас перенесло в розділ з IDO. Зараз є в процесі IDO BitBravel. Можемо переглянути детальну інформацію. Період фіксації – це те, в який момент ви маєте вже зробити всі необхідні умови. Умови тут дуже прості. Необхідно просто поповнити свій гаманець. Ось, бачите, тут все по датах чітко розписано. Поповнити гаманець на 300 USDT і 1/10 Solana. І ви вже маєте змогу брати участь. 1000 виграшних білетів – це досить багато. І ви зможете 100 USDT виграти можливість закупити монету. Для чого це робиться? Як тільки ви її закупите, якщо ваш білет буде виграшний, ви зможете її продати на біржі, коли вона заліститься. Можемо подивитися попередні проекти, які давали прибутки. Дивіться, 5900%, 1800%, 1330%, 720%. Тобто це дуже класно. Звісно, тут шанс, що вам дадуть цей виграшний білет, він нижчий, ніж на якихось простих діях. Але якщо вам пощастить, бачите, ще один проект прямо зараз в процесі, Гаймін. Також тут все досить просто. Тут 200 виграшних білетів, тобто в попередньому більший шанс. Але якщо є змога, можна брати участь і в тому, і в тому. Тут необхідно, як бачите, 250 USDT на блокчейні BNB і 1/10 BNB поповнити свій гаманець і просто тримати. Далі буде знімок балансів, тобто перевіряється, чи у вас є на рахунку ця сума. І, власне, ви можете отримати, знову ж таки, виграшний білет, потім купити цю монету по тій ціні, по якій всі інші не зможуть купити. І як тільки вона ліститься на біржу, ви одразу її продаєте, забираєте свій профіт. Дуже круті можливості дає ByBit. Я особисто починаю з цим також займатися і буду тримати вас в курсі. Реєструйтеся за посиланням, отримуйте бонуси і давайте разом отримувати шанс дуже добре заробити на таких простих діях.